Wish I could go home and turn myself into who I was.
Всім доброго дня, ночі, вечора чи коли там дивитеся відео, ви на каналі ABDP. Сьогодні у нас на огляді буде автомобіль, який вже став дуже популярним в нашій країні, який вже став легендою заміських дач та луцького карбазара. Зустрічайте, B7 Passat в універсалі.
Перейдемо до дизайну та кузову цього автомобіля. Цей автомобіль у нас має такий незвичайний золотий колір, на любителя колір, тому що, наприклад, ось Сергію він не подобається, мені, в принципі, нормальний. Так, у нас є 16 такі гарні для Passat диски. Фари лінзовані. Це самі круті фари, але у вас можуть бути звичайні галогенки, які коштуватимуть подешевше. Потім решотка в нас така чорна із сірими, привичними до Volkswagen, так сказати, цими молдингами. Також доволі гарна. А під низом у нас є підфарники. І також тут у нас є хром, багато де. В комплектації ми маємо передні парктроніки, а також задні. І взагалі в нас комплектація дуже гарна. Що ми маємо ще? Чорні дзеркала, які також прикольні. Безключового доступу у нас немає, але у нас є такі великі зручні ручки дверні. Тут у нас ці стійки в чорний колір, під колір вікон, але оця обводка хромова все порте, так би сказати. По задній частині у нас ми маємо такі фонарі великі задні, також приємні на вигляд.
Та й світять вони також гарно. Маємо не антенну, а такий плавник, який додає вигляду цій машині. Знову ж таки, хромова накладка по низу бампера, а також, як я вже сказав, задні парктроніки. Passat може бути у двох варіаціях кузова. Перший — це універсал, такий як у нас, він є більш популярним, в принципі, на світовому ринку. Також був седан, якого є схожість із задньою частиною, в нього схожі фари. Ну, коротше, седан. А також був Passat Alltrack, який був повнопривідний в універсалі, а також у нього тут були такі чорні накладки, прямо як у Audi Allroad якийсь, що додавало йому певного вигляду, типу обвіса. Що ще? У ньому був збільшений кліренс, а також ще була американська версія Passat B7, яка називалася Passat NMS. Він був трошки довший, трошки ширший, але в принципі такий самий. У нього відрізнялася як задня, так і передня частина. І взагалі багато хто стверджує, що це взагалі друга машина, так само як і Passat B5 і B5.5. Там також стверджували, що це дві різні машини. Переходимо до двигунів, які встановлювалися на ці автомобілі. Розпочинаємо з нашого варіанта. Це 2.0 TDI. Дуже гарна в нього кришка ця. Такої гарної кришки я не бачив ще ні в одному вагові. Так, 2.0 TDI. В їх є дві варіації. Одна більш старіша з насос-форсунками, а друга більш новіша з паливною апаратурою Common Rail. Старіший двигун більш ресурсний, але має проблеми із розпредвалом, а також із ГБЦ. Але не дивлячись на те, що новіший двигун має таку ж саму потужність, як і старіший, він швидший, має менший розхід та дешевші запчастини. Наступний двигун, який ми розглянемо, це двигун 1.6, також дизельний, який доволі економний та безпроблемний, але він, як для Passat, є замалим, на нашу думку, тому що в нього загружають дуже багато вантажу, і цей двигун замалий для нього. Ви поняли. Далі розглянемо бензинові двигуни. Розпочну я і розповідь про них із двох варіантів, які мали абсолютно однакові проблеми. Це двигун 1.8 TSI, а також 2.0 TSI. Вони їли масло до 2013 року через незрозумілу свою конструкцію поршневих кілець, недостатній стік масла з маслозйомного кільця і його слабість.
Також на цих двигунах може забиватись система вентиляції картерних газів, протікати прокладки та сальники, а також ресурс на цих двигунах ременя ГРМ не більше, ніж 120 тисяч кілометрів. Наступний бензиновий двигун, який ми розглянемо, це менший брат попередніх двигунів, це 1.4 TSI, який є замалим для даного автомобіля. На ньому може перескакувати цеп ГРМ, ресурс якого не дуже великий. Також бувають варіанти з двома турбінами, яких була потужність 160 кінських сил. Також є версії, спеціалізовані для роботи на зжатому газі, але вони зустрічаються доволі рідко. І закінчимо розповідь про двигуни на цьому автомобілі єдиним атмосферним і самим потужним двигуном, який встановлювався на Passat B7, це двигун 3.6 VR6. Єдиною проблемою, яку ми знайшли на цей автомобіль, це те, що щоб поміняти ремінь ГРМ, на автомобілі потрібно знімати весь мотор. Переходимо до коробок, які встановлювалися на ці автомобілі. Механіки доволі надійні, якщо на двигунах не підвищувати потужності. Тобто не ставити стейджі, як на них люблять, і так далі. Далі DSG, наші улюблені DSG. Розпочнемо з сухої DQ200. Вона встановлювалася на менш потужні двигуни до двигуна об'ємом 1,8 включно. Стала надійною тільки після 2013 року, як і більшість деталей на цьому авто. Щеплення потрібно міняти на цій коробці на 120-160 тисяч кілометрів. На більш потужні двигуни ставили мокру DSG, яка називалася DQ250.
Поговоримо про підвіску цього автомобіля. Після моделі B6, яка там була алюмінієвою, вона тут стала сталевою, так само як на Шкоді Superb, яка, до речі, була такого ж самого кольору. Тепер сайлентблоки і шарові опори замінюються окремо від важеля. На моделі B6 вони замінювалися разом із важелем. Це упростило задачу і удешевило самі деталі. Слабке місце передньої підвіски – це задній сайлентблок нижнього важеля. Він може здатися вже до пробігу в 100 тисяч кілометрів. Ступичні підшипники на ньому можуть загудіти вже до пробігу 100-150 тисяч кілометрів. Через 150 тисяч кілометрів можуть зустрічатися проблеми з рульовою рейкою, а також взимку може відмовити або погано працювати електропідсилювач керма. Як Артем уже в кузові вам казав, цей автомобіль може бути повноприводним. Цей повний привід здійснюється муфтою Haldex, мастило в якій потрібно замінювати кожні 40-50 тисяч кілометрів. Про склонність до перегріву я інформації не знайшов, але все-таки будьте обережні. Багажник.
Улюблена частина всіх універсалів. Я думав, що він буде відкриватись з емблеми, але тут за емблемою немає ні камери заднього виду, ні кнопки. Камера, якщо вона й буде, то вона буде ось тут ось внизу. І кнопка ось також внизу. В седана ж по емблемі, так само, як і в B6. Тут ми маємо ось таку шкіряну шторку, яка, як на Октавії, відкривається натиском, але тут є два положення. Ось так. Як і в більшості вагів, тут є ось така кришка, схожа на фальшпол, але тут на цьому автомобілі це не фальшпол. Вона може ось так виставлятися в чотирьох положеннях для фіксації вашого вантажу. Також під нею вже захована запаска, та тут також є невелике місце і якась штука. Тут ми спостерігаємо ось такі два крючка. І також ось така кнопка, натиснувши на яку ми побачимо, що у нас є ще й фаркоп. І ось розетка для нього. Також по цій самій кнопці ми його можемо скласти. Є відсіки в боковинах, ці штуки знімаються. Тут також є доступи до фар. А це не доступи до фар, доступи до фар ось поряд. Це просто бардачки. І з цієї сторони, я так розумію, також бардачок. Так, саме так. Розетка на 12 вольт, два крючки і ручки для відкидування сидінь. Як це було на Лагуні, це доволі зручна функція, коли вам треба перевозити якийсь вантаж, у вас, наприклад, руки зайняті, просто отак натискаєте і у вас відкидується сидіння. Зверху є світло, також там ззаду два крючка. Отут немає ніяких додаткових відсіків, як це було в п'ятому гольфу, на жаль. Є в ляді дві ручки для закривання. Також тут закріплений цей трикутник. І є заглушка для кнопки, щоб закривати багажник автоматично. У нас в комплектації її немає. Задній ряд. По дверній карті ми можемо побачити, що вона коричнева, так як і весь салон. На ній є ось така доволі прикольна вставка.
Прикольний дизайн ручки, за самі звичайні ваговські кнопки, бардачок обшитий якимсь м'яким матеріалом, динамік, маленька пискалка. І тепер, розповівши про це все, я можу сісти та показати вам, що сам за собою у мене в кулак місце влазе. Що я тільки що сказав, я не знаю. Ручки самі звичайні, підсвітка така сама, як на Супербі була. Ось тут можете бачити кріплення для сітки, яка ось встановлена ззаду. На центральному місці сидіти я взагалі це місце не оцінив, так як мені даве в спину підлокітник. Центральне саме сидіння, воно також жорсткувате, і у мене впирається голова. А на бокових, ну, а також ще можна показати, що тут є місце для бокових пасажирів. На бокових сидіннях місця для голови побільше вже, кулак влазе майже. Є розетка на 12 вольт. Шкода, що не на 220. На багатьох вагах тут на 220 обдуви. Тут обдувів немає, тут є зате крючки. І тут я думав, що тут буде якийсь бардачок, але його тут немає. Ось ці підголівники, вони мені дуже нагадують екрани. Наскільки я розумію, вони тут можуть бути, але їх у нас немає. Але тут є така доволі прикольна штука. Тут підголівник може регулюватись не тільки вверх-вниз, а ще й вперед-назад. Ви десь зустрічали таке? Я, наприклад, перший раз таке бачу. Ну і вверх-вниз також не регулюється. Тут є в стійках, тут подушка безпеки, тут подушка безпеки, в сидіннях також вона є. Тут регулюються підголівники задні. Під ними ось видно тут крючок. Цей крючок слугує для того, щоб коли відкидуєш сидіння, тут ось ця спинка відкидується вперед, і оцей крючок лягає туди, там також є крючок, і воно крючок на крючок і крючок. Також тут є підлокітник. Оця кришка мені і оця габарити його дуже нагадують мені Октавію. Тут є підлокітник, в якому лежить заводська ще аптечка. І також тут є підстаканники, які вкрадені прямо з четвертого гольфа.
Вони класні, технологічні, тому і не міняються з 90-х років, тому що краще, ніж ці підстаканники, більше немає. Ну і як ви могли вже бачити, тут є доступ в багажник. Також можу для прикладу показати, як правильно тут потрібно розкладати сидіння. Підсвітки в ногах, до речі, немає. В дверях, я так зрозумів, також. Ось тут ось є ось така лямка, за неї тянете. Попереджую, сидіння тут дуже туге. Ось так ось відкидуємо.
Може, це в нас таке твоє.
Є дирки для підголівників, які сюди обов'язково потрібно вставити. І ось сюди ось лягає ось цей ось гачок. І тоді у вас буде рівна підлога повністю.
Переходимо до переднього ряду. Розглянемо дверну карту. У нас тут є два динаміка, пискалка. Також дверна карта в нас ця коричнева, в принципі, як і все в цьому автомобілі. Тут у нас м'яким матеріалом все зроблено. Тут у нас кнопка відкривання багажника, відбивач світла, 4 склопідйомники, блокування дверей. Така прикольна штука, яка нагадує трошки такі ж самі, як в Туарегові, оці молдинги, чи як сказати. Так, у нас тут обдуви, як на всіх вагах. Так, торпеда у нас дуже схожа на торпеду із Passat B6. Тут ми маємо такі обдувачі, які з такою хромовою обводкою. Далі також отака у нас накладка гарна. Тут у нас регулюється яскравість приборної панелі, регулюються, включаються фари. Також у нас тут є такий бардачок, глибоченький, до речі, порівнюючи з тими самими гольфами. Управління круїзом, також управління фарами і поворотники, дворниками управління, руль. Руль тут не дуже гарний, але він у нас мультифункціональний. Тут у нас є управління мультимедій, управління бортовим комп'ютером, а також управління голосовим помічником. Під рулем у нас є пелюстки переключання передач. Так як у нас DSG, вони тут присутні. Так, регулювання сидінь. Тут у нас вони з пам'яттю. Тут у нас є дуже гарний годинник, прямо такий, як знаходиться на якихось престижних авто, таких як Bentley там або ще щось. Магнітоли тут у нас бувають різні, починаючи з такої, як була у нас на Шкоді Супербу, і закінчуючи великим, ну не дуже великим, але чуть-чуть більшим, ніж це, екраном.
Так, як було на Volkswagen Touareg. На ній була камера заднього виду. На цій у нас немає камери заднього виду. Але на цій магнітолі показуються парктроніки. І коли грає музика і під'їжджає, що починають показуватись парктроніки, або коли здаєш заднім ходом, то музика перестає грати. Далі, велика кнопка аварійки. Нічого не сказати. Клімат-контроль. А у нас є підігріви сидінь, різні регулювання тут, різні регулювання вентилятора і так далі. У нас є індикатор, коли у пасажира вимкнена подушка безпеки. Електроручник, так він виглядає, так прикольно, гарно. В нас є кнопка автохолду, кнопка вимкнення ESP. У нас є автозапуск тут. Кнопка вимкнення парктроніків, а також, наскільки ми це зрозуміли, це автопарковка. Тут у вас, до речі, також можуть бути ще кнопки, але в нас їх немає. Попільничка, яка її тут, до речі, важкувато помітити, можна подумати, що це звичайна заглушка, але ні. Попільничка, вона у нас не дуже велика, у ній ми маємо розетку на 12 вольт. Також її можна звідси демонтувати. Далі, у нас є тут також таке місце, воно трохи вигоріло, але нічого. У ньому ми маємо два підстаканника, а також невелике місце для чогось. Підстаканники у нас тут із фіксаторами, тобто ось кнопка раз, кнопка 2. Щоб їх заховати, потрібно їх просто назад всунути. Підлокітник у нас здоровий, гарний. Можна його відрегулювати тут. У нас тут є заглушка для USB, але у Шкоді Супербі була така ж сама штука, тільки у ній був AUX. Але у Шкоді Супербі магнітола була не така, і AUX тут ось не було, як у нас. Тут він у нас глибоченький, оббитий м'яким матеріалом якимсь. А що можна сказати ще? Місця для голови тут вдосталь, якщо сяде Сергій, ну, кулак влізе. Плюс можна відрегулювати ще сидіння під те, як вам зручно. У нас є світло, звичайне ваговське, як на гольфу, як на шкодах.
В принципі, таке звичайне. Для голосового управління очечник з доводчиком. А ручки у нас тут також з доводчиками. У сонцезахисних козирках є дзеркала з підсвіткою, як у водія, так і в пасажира. Є в нас також бардачок. Плавно також з доводчиком відкривається, оббитий якимось м'яким матеріалом. Можна заблокувати цю подушку безпеки у пасажира. Також він у нас із охолодженням. А ще в ньому є підсвітка. Так, у нас є така невелика лямка. Її дергаємо, у нас випадає сервісна книга та інструкція по експлуатації даного Passat. От в Гольфа, наприклад, вона не випадала, а просто так була, як тумбочка, а тут вона так закрита і що придає більшого розміру бардачку самому.
Також там є кріплення для ручки і карточки.
Також у нас, ви, напевне, помітили, що є така приблуда, яка виглядає як не дуже заводська. Але ні, це завод. Тут повинен бути такий самий телефон, як був на Туарегові, бля.
І так, щоб запустити даний автомобіль, у нас є два способи. Другий ми вам не покажемо, тому що нам не дозволяє комплектація. Отут у вас може бути кнопка старт-стоп. Тримаємо гальмо, вставляємо ключ і бачимо гарну анімацію стрілок. Що я хочу сказати? У автомобіля дуже легкий руль. Трогається він. Те, як він трогається, мені, якщо чесно, не дуже сподобалось, тому що йому потрібно піддати газку, тому що сам він щось не може з місця зірватися. Йому чи потужності не вистачає, чи хто знає, що йому треба. В плані оглядовості я хочу сказати, що у автомобіля класні дзеркала. Ліве розділене на дві зони, праве ні. Як я зрозумів, це у всіх машин такий прикол. Що по поводу бокових стекол, вони в принципі нормальні. Видно в них добре. Педаль газу тут відзивчива. Це тільки 50% педалі.
Гальма тут також приємні, але до них ще треба звикнути, наприклад, мені. В поворот автомобіль заходить файно. По поводу шумки хочу сказати, що у автомобіля приємна шумка. При швидкості під 100 км за годину тут можна розмовляти абсолютно спокійно. Переключає автомат дуже швидко, так як це DSG. Ось зараз виїдемо на рівний участок. Він набирає дуже бодро, дуже бодро набирає. У цього автомобіля, до речі, є такі датчики, як датчик світла, датчик дощу, а також датчик сліпих зон. Он ви в лампочку можете побачити, так, покажи. Дзеркало з автозатемненням. Як Артем вже казав, є пелюстки, тобто ми можемо зробити зараз отак і в мануалі перемикати передачі на кермові. Але оскільки у нас обмежена територія, ми не можемо насолодитися цим всім автоспортом. Хе-хе. Так. Що ще?
Давай від пелюстками. Це рано якось.
У автомобіля, до речі, є спорт-режим коробки. Тобто зараз я топив на звичайному режимі, а якщо в спорт, то вона взагалі буде херачити так добре. Але знову ж таки, у нас обмежена ділянка, тому перевірити у нас не вдасться. Максимум по невеличкій прямій. Оце я й проїхався декілька метрів по поганій дорогі.
І не помітив ні одного лишнього шуму в салоні. Це доволі добре, так як VAG славляться тим, що у них скрипить там панель або ще якісь ось ручки. Але якщо ми почнемо отак робити, то ми побачимо, що у нас скрипить панель, отут все скрипить.
Volkswagen Das Auto.
Зараз я проїхався по невеликій ямі, він її пройшов доволі добре. Це говорить про те, що підвіска відпрацьовує дуже гарно. Реакція на руль у нього доволі адекватна. Мертва зона, ось ви можете її бачити. В принципі, про їзду, мабуть, і все. Що ж, що я хочу сказати про вердикт. Автомобіль доволі непоганий, як за свою ціну. Купляти вам його чи ні, вирішуйте самі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!